Слава Ісусу Христу! Знаєте, наш пастир показав, що давно би вже сталася ядерна війна, але Бог здержує це все зло для того, щоб кожна людина могла покаятися та прийти до Бога. Але всякі такі лжепророки, вони іскажають євангелійське слово для того, щоб прикрити свої гріхи. І багато людей, вони слухають таких лжепророків, які ведуть просто в ад. Хто не несе учення апостола Петра та апостола Павла, той соєдиняється з животним миром. Люди Божі, вони соєдиняють із вірою апостолів, то ми соєдиняємося з Богом. Тому приєднуйтеся до місії Слово Боже, напишіть мені для того, щоб познати Слово Боже, щоб освободитися від усякої гріховності, щоб ізмінити своє життя та прийти до спасіння, тому що все то, що гряде на землю, весь той апокаліпсис, нас спасе лише Слово Боже та ученичество, стати учеником. Слава Ісусу Христу! Знаєте, наш пастир показав, що давно би вже сталася ядерна війна, але Бог здержує це все зло для того, щоб кожна людина могла покаятися та прийти до Бога. Але всякі такі лжепророки, вони іскажають євангелійське слово для того, щоб прикрити свої гріхи. І багато людей, вони слухають таких лжепророків, які ведуть просто в ад. Хто не несе учення апостола Петра та апостола Павла, той соєдиняється з животним миром. Люди Божі, вони соєдиняють із вірою апостолів, то ми соєдиняємося з Богом. Тому приєднуйтеся до місії Слово Боже, напишіть мені для того, щоб познати Слово Боже, щоб освободитися від усякої гріховності, щоб ізмінити своє життя та прийти до спасіння, тому що все то, що гряде на землю, весь той апокаліпсис, нас спасе лише Слово Боже та ученичество, стати учеником.